Ми починаємо. Ми починаємо, і треба зрозуміти з самого першого цього нашого встрибування в спілкування, е, в чому різниця? Е, екранне мистецтво, сценічне мистецтво. Чому запитую? Тому що Олеся випустила фільм.
Фільми п'ять.
Фільми. Так в чому різниця екранного мистецтва і сценічного? Чи взагалі є така різниця?
Е, ні, різниця, звичайно, є, але хочу сказати одразу, я все життя дуже люблю театр. З того моменту, як я поступила до університету, ми ходили кожен, кожен день ходили до театру, коли була така можливість, проривалися на всі там, на Жолдака, коли Віктюка пролазили. У нас був такий дивний курс, я взагалі по, за освітою телережисер. А телережисер – це людина ближче до театру, чим кінорежисер, бо у нас була те, історія театру, ми випускали театральні е, вистави, бо так будується, тому що вважається, що телебачення дуже близьке до театру по, по викладанню. От, тому, о, але різниця є, тому що все-таки в кіно вирішується способом візуальним вся історія, да, у тебе говорить кадри, можна нічого не говорити, буде відбуватися якась візуальна річ, а театр – це все-таки переважно. Переважно це коли говорять люди, багато. Діалогів вдвічі більше, чим, там, чим, чим в кіно. Кіно може взагалі бути мовчазне, да, наприклад. І оця різниця способів розказати історію різними способами. Але те, що об'єднує театр, кіно, там, літературу, це наявність драматургії. І якщо є хороша драматургія, то, мені здається, це, це найважливіше як для кіно, так і для, для театру.
Про драматургію говоримо окремо, тому що а, учасники фестивалю «Митниця двадцять двадцять два» ну, беруть якусь драматургію, ну, чиюсь іншу, от, да, там переважно живих авторів, але все рівно чужу, ну, не свою. У тебе от прям кардинально все не так. Сама написала, сама взяла, поставила і, е, будь ласка.
Так.
Ем, Як, як пишеш, чому пишеш, ну, тобто це, це той момент, от, коли не можу не написати, чи от що, що тебе включає в цей процес?
Перше, просто з чого почалось взагалі, я коли ще вступала до інституту, я дуже непогано писала. І вступила я насправді в Карпенка-Карого через свої роботи, які я написала. Через твір. Там у мене був у єдиної п'ятірка за там, роботу, за сценарну роботу.
Але потім у мене все переросло в візуальне мистецтво, я дуже багато фотографую. Я перестала писати, бо я писала і віршів багато, і друкувалась навіть в журналі «Четвер», така моя юношеська історія далека. Зараз пописую трошки вірші, але вже коли не можу не писати. От історія з цією великою прогулянкою, це ж взагалі це е, докусвідчення, це докутеатр, це не театр прямий, як ми розуміємо, тому що історія не вигадана, історія моя і моєї сестри, яка взята за основу переписки нашої в Телеграмі. Тому, по суті, це документальна така річ. А оскільки у мене три документальних фільми, і останні, які я робила, і кожна річка, я туди писала теж майже весь текст сама, сама писала, сама начитувала, ну, такий людина, оркестр. Ну так вийшло.
Універсальний солдат. Ми, ми, ми всі зараз універсальні.
Ні, ну просто це, насправді просто це історія дуже моя особиста, я п'ять років йшла до цього фільму, тому якби і написати було логічніше всього, щоб я написала цю історію. Але в мене були і редактор був, і були екологи, які деякі речі, які я не могла написати, там мені допомагали. З великою прогулянкою написала я її сама. Моя знайома з московського докутеатру, вона з самого початку війни дуже сильно намагалася як-то підтримати, і у неї було весь час почуття провини, вона весь час вибачалася. Якби знаючи мою історію з сестрою, вона каже, напиши з цього текст. Ну і якби я спробувала, і от вийшла така історія. Люди читають, плачуть, якось переймаються. Її переклав Джон Фріман, якщо, я думаю, що всі знають, Джон дуже допомагає українським драматургам молодим. Вони переклали цю історію, і навіть з цією історією я, як молодий драматург, їду в Будапешт одинадцятого числа, і там будуть робити чітко. Вони відібрали серед творів мою історію. Я думаю, що вона цікава тим, що вона якби справжня, і плюс у неї є хороший фінал. Того, чого зараз дуже не вистачає, це от оцей фінал історії. Тому що я не буду розкривати, в чому, в чому ця історія, да, але це...
Ми зробили головне, ми зробили тізер такий, да, це відео виходить напередодні фестивалю, і той, хто нас дивиться, так, ага, фінал, значить, дія починається двадцять четвертого лютого і гарний фінал. Треба йти і дивитися, власне кажучи, це і є суть того, що ми зараз робимо.
Ну, і ще хотіла додати, якщо про тізер, то важливо, о, у мене там є доку-, документи свідчення, я до того взагалі так в кіно будувала ще цю історію.
Да, да.
А, дуже класно згадати і переосмислити те, як ми відчували той час тоді.
і як ми відчуваємо його зараз. І є дуже, е, ну, ти бачиш, наскільки ти змінився, наскільки ти був достатньо наївною людиною, да, порівняно з тим досвідом, які були пройдені за вісім, і я вісім, ці дев'ять уже місяців.
Да.
І я думаю, що це в цьому тексті є таким найважливішим, оце переосмислення е, цієї ситуації і цих подій.
Про назву ще хотів запитати. «Велика прогулянка» – це, ну, окрім того, що це власна е, якась історія, і е, тут в, в цій назві є е, певна історія кінематографічна.
Так. Так.
Чи, чи обігруєш цю ще тему?
Е, на початку так, вона обігрується, тому що це вихідна подія. Це така подія,
Не про фільм з Луї де
ну да. Так, де, де знявся мій чоловік, «Велика прогулянка». Ні, ні. Це фільм, який назнявся, була прем'єра двадцять третього числа, «Велика прогулянка», де знімався мій чоловік.
Насолоджуйтесь. Сьогодні наш день.
Тепер це моя земля, ти поняв?
Почни з родини. Спасіння України.
Пане диригенте, ви що, мекнули вже?
Одна ціцька твоя, друга ціцька моя.
В смислі?
Так.
І, і
А до, а до цього ще був Луї де Фюнес. Не, не те не пов'язано.
не, не пов'язано.
Не пов'язано. Так, що...
Ні, не пов'язано. Я взагалі людина така сама іронічна дуже. І я люблю в усіх навіть документальних своїх роботах, мені подобається стикати е, речі. Ну, цей якби гумор не всі помічають, але мені подобається проводити таку саму іронію над собою, над тими подіями, які є. Е, тому що життя, воно не там чорне-біле, мені здається, воно таке різнокольорове дуже в, в цьому плані. І оця велика прогулянка, це така... Я зараз вам щось покажу. Можна?
Ну, звісно, давай.
Секундочку. Зараз, зараз.
Да.
Зараз. Ось вона просто стоїть, ця чашечка, ми з неї п'ємо водичку. Називається вона «Велика прогулянка». Чашечка з карабіном. І коли двадцять четвертого числа це все почалося, я говорю, о Боже мій! Чашечка з карабіном, яку дуже зручно з собою тягати і вішати на рюкзачок по цій нашій великій прогулянці, яка сталася з нами. Тому життя дуже, якщо за ним спостерігати правильно, то воно так, звичайно, дуже жартує, так
У сценаристів, у сценаристів нашої, нашого життя дуже гарне відчуття гумору.
Жорстоко. Так, дуже, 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 да.
Оце точно.
І насправді, якщо займатися доку, докутеатром, то це от найголовніше, мені здається, це піймати в житті отакі моменти. Просто спостерігати і, і, і їх якось скласти. Тому що зараз е, я працюю ще над історією однією про сусідів.
Мгм.
От у мене нова така буде текст новий, е, пов'язаний з сусідами, які воюють за Україну і безпосередньо за військовими добровольцями, які воюють за Україну. Тому подивимося, що вийде з цього тексту, ну такий ми текст готуємо теж.
А до цього ми обов'язково подивимося, що вийде на фестивалі «Митниця двадцять двадцять два». До речі, в назві так само закодований, закодована людина, особа, постать Едуард Маркович Митницький. Хто він для тебе? Наскільки, наскільки ви, ну, ставили?
Були, ми були дуже добре знайомі, да, да, ми були з ним, так, ми були з ним дуже добре знайомі, і я дуже хотіла поставити е, в театрі е, виставу, тому що в мене завжди було, я ж кажу, бажання театральне, у мене був навіть досвід, я там грала в театральній студії якісь речі, і був момент, коли я чуть не потрапила як актриса до театру «Дах», тому що я з ними товаришувала.
Можеш розказати?
От, е, і Едуард Маркович просто, ну, так склалося, він пішов з життя, і не, не, не склалася у нас історія, але він для мене уособлення такої людини, е, справжнього художнього керівника, людини, яка може об'єднувати різних людей, дуже різних, і вміти кожному дати своє направлення.
Мгм.
І він завжди шуткував, казав: Ісаєнко, ми тебе, давай ми тебе звільнимо з театру, а на твоє місце візьмемо Лесю. Ну, це в нього такі були жарти, достатньо жорстокі. Ну, мені здається, що він до мене непогано відносився, він бачив мої фільми, е- і для мене був таким взірцем такої людини театру і людини-керівника.
Що ми ще не проговорили? Ми не проговорили про акторів, які задіяні в, в цій чітці. Про них. Чому вони, як їх відбирала, чи вони тебе відбирали, чи п'єса все вирішила?
Е, Дивіться, ми насправді робили цю чітку, пробували почитати цей текст. Я хотіла його почитати для того, щоб зрозуміти, що змінити в тексті. Е, і ми робили в театрі драматурга таку невеличку чітку цього текста. На той момент не дуже було багато акторів взагалі в Києві влітку, да, там зібратись.
Катя Качан просто мене дуже добре знає. Вона має, я хрестила її дитину, <laughs> тому вона кумовство прямої, можна сказати.
<laughs>
А насправді я просто хотіла, щоб не приховане так.
Не, не приховане прямо отак.
Але я просто хотіла, щоб була людина, яка знає мене, щоб інтонувати так той текст, як от я в житті його. Да, там. Плюс Катя гарна актриса, дуже гарно, вона вміє працювати з текстом. Вона гарно, от якщо це чітка, то взагалі для чітки вона ідеальна, тому що вона озвучками займається, вона вміє з текстом працювати. А там дуже багато букв, тому що це вже переписка.
Мгм.
І е, буде Настя Пустовіт, Анастасія. Е, вона чимось була схожа мені на мою сестру по своїй енергетиці. Така взбалмошна, дуже, дуже пережив... за все переживає, е, е, емоційна дуже. От у мене сестра дуже така. І коли вона прочитала, Настя, там ці, цей текст, то вона навіть помітила речі, які схожі у неї з моєю сестрою. І вона от його так правильно читає. Коли ми прочитали, я дуже сміялась, вона зробила такий акцент, начебто я чую, що це говорить моя сестра. Тому я думаю, що це так.
Клас.
Там є ще такі документальні тексти, на чіткі ми робили, читав Андрій Ісаєнко, але зараз це, скоріш за все, буде озвучка. І я хочу, щоб це начитав Андрій Мостренко. У нього теж дуже чудовий голос, і там треба така суха дикторська е, річ, що вміє робити Андрій. Тому от дуже маленький колектив акторів. І в мене, якщо вийде, у мене ще буде один персонаж в цій історії, але розкривати, хто це буде, я не буду.
Чергова інтрига. А, і, власне кажучи, одним, одною фразою, чому глядачеві треба прийти і побачити, а, цю роботу? От якщо.
Ну, я думаю, ну так, ну от я вже сказала, для того, щоб переосмислити ці події і подивитись на себе збоку, якими ми були наївними. О.
А зараз ми стали, ми, ми підросли, ми з інфантильних наших шортиків виросли.
Ну, я дум... я думаю, що ми підросли. Навіть я, яка була, в принципі, я не сумнівалася, що буде війна, і я всім говорила, але мені там ніхто не вірив. А, навіть я була інфантильна, тому що мені хотілося вірити, що це швидко закінчиться. Але ми стали більш терплячими, мені здається. Терплячими до, до всього, але віра оця в українців лишилась, і мені подобається, що вона є. Ця віра в таке якесь чудо, яке має трапитись, воно має трапитись, тому що моя історія закінчилась дуже чудним, чудним, чудними речами. Якщо зняти це в кіно, чесно, фінал цієї історії, скажуть, що це неправда і бути такого не може.
Всі ці дев'ять місяців в Україні відбувається те, що сказали, так не буває. А воно буває, тому що ці всі дива, всі ці ми робимо, ну, своїми руками.
Так.
Тому е, фестиваль «Митниця двадцять двадцять два», е, приходимо, дивимося, рефлексуємо і до зустрічі в театрі. Дякую.
До зустрічі. Дякую вам.